Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Спекулянт. Е, Є в наявності ось такі борони. Тут всякі є середні, важкі і малі. По дві тисячі гривень за борону. Е, Ступиця до сівалки С З три шість із зірочкою тисяча гривень. Ось такий є маховик. Не знаю від чого, кому буде цікавіше, скину фотографії на Вайбер. тисяча гривень. Ось такий шків є в наявності. Це від комбайна Масей. От якого не знаю. тисяча триста торг. Торг буде по-любому. Ось такий товар є в наявності. Це до М Т З. Цей товар по двісті гривень все йде. Бачок чисто рідний, латунний. Ну, тут трішки десь тріщинка є. Ну, її потрібно запаяти. Це комплектом продається. Це до М З на шторку двісті. Е, така кришечка є на перемикання понижених передач. Ну, правда, вилочки нема. триста п'ятдесят гривнів. І є ось в такому стані хорошому пічка. Пічка робоча повністю. Провіряв, моторчик крутиться. Це, якщо не помиляюся, це від комбайна Дон. Але в Доні йде на двадцять чотири вольти. Ну тут моторчик був замінений. В гаражі перебрав, на дванадцять вольт працює все. Ось така пічка. Кришка до М Т З на малу кабіну п'ятсот гривнів. Ось номер вайбера. Пишіть, запитуйте, фотографії скину, якщо потрібно. Всім гарного вечора!